Доброго дня всім! Вітаю всіх на моєму каналі Даріанна White ProMagic. І в сьогоднішньому відео ми з вами будемо знімати з відливанням на віск і з допомогою стародавньої молитви 66 видів порчі і ворожіння. Отож, приготуємось, сідаємо позручненько і будемо починати. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Божі слуги святі, преподобні отці чудотворці, святі мученики, які пливли у морі в океані, і нагрянули чорні хмари, захвилювалося море синє, і вийшли з нього три десятки нечистих духів бісів проклятих, окаянних дияволів. І запитали їх святі мученики Кипріян, Юстинія, Ніфонт і Мароф, Канон Ісаврійський і Дмитрій Ростовський: що ви за біси? І відповів голос диявола: ми, прокляті духи нечисті, діти сатани, князя адського, Ірода плюшивого. Запитують святі великі чудотворці й преподобні отці, для чого ви, нечисті духи, прийшли? Вони у відповідь регочущи: прийшли ми порчею мучити рід людський християнський, кістки дробити і ломити, розум відчуття забирати, добро руйнувати, хворобам і недугам віддавати, каверзи різні творити, серця колоти і розбивати, тіло псувати і розслабляти, печаль і дугу смерті вганяти, власть і рідних відбирати, під суд підводити, чужими устами осуджувати і до смерті доводити, без Христа і молитви ходити, розбійничати, від вінця гуляти, Посліднє добро і душу за хміль віддавати. Всіх ми людей загубили, всіх ми людей уб'єм, всіх смертною порчею і зведем. І взмолилися святі, великі чудотворці, преподобні отці, і Кипріан, і Устинія, і Ніфонт, і Мароф, і Канон Ісаврійський, і Дмитрій Ростовський, Всевишньому Богу, Царю Небесному, допоможи недужій, порченій рабі Божій ваше ім'я. Господи, ізбав її від всієї мучительної порчі, всім, що вона страждає, все, що від неї посаджено і в ній перебуває. Дай нам, Господи, хрест на прогнання демонів, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь, амінь, амінь. Дай нам, Господи, хрест від ангела Авоїда, від Іллі пророка, від Миколи Чудотворця і усіх небесних сил. Почувши це, нечиста сила спросила, молила: не мучте нас, не губіть сили небесні, відпустіть нас туди, де ми були, в пекло ми підемо, в землю Божу не повернемося ніколи. Я, раба Божа, ваше ім'я, Словом Божим проклинаю всю нечисту силу, раба Божу, ваше ім'я. Не губила, а сила небесна, щоб її ісцілила. Тікайте всі нечистиві духи в пекло пекуче, на край землі, щоб не мучити рабу Божу, ваше ім'я, щоб не мучити рабу Божу, і щоб більше сили ви не мали і нічого не змогли. Я вас відсилаю і проганяю туди, де одна, і гоню я вас усіх не одна, а гонить вас усіх разом зі мною всі сили небесні, всі ангели, всі архангели, херовими і серафими, престоли, господства, власті і чудотворці, апостолі Божі, і Божі угодники і пророки, і всі християнські істоки молитвами. Амінь, амінь, амінь. Хрест Господа, хрест хранитель, Хрест порченим і хворим ізбавитель, хрест на оздоровлення голови, грудей, утроби, рук, ніг, зцілення суставів, крові і жил, кісткам, всьому тілу телесному, чистим. Вийди, вийди з раба Божого ваше ім'я, і йди геть, звідки прийшло, на віки вічні. Амінь, амінь, амінь. А хто цьому дійству буде перечити, хто молитву стане перебивати, тому пуд солі в очі весь час, в дні і вночі, нині і прісно, і на віки віки. Амінь. Та буде так. Амінь, амінь, амінь. Зливаю всю порчу у віз запечатую з раба Божого ваше ім'я, з раба Божого ваше ім'я, з раба Божого ваше ім'я, все зливаю, у віск запечатую, назад ворогам повертаю, та буде так. Амінь, амінь, амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Знімаю, присякаю, у віск замикаю. Знімаю, присякаю, все у віск замикаю. Знімаю, присякаю, все віск замикаю. Назад ворогам відсилаю. Та буде так. Амінь, амінь, амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Божі слуги святі, преподобні отці, чудотворці, святі мученики пливли в морі океані, і нагрянули хмари чорні, захвилювалося море синє, і вийшов з нього три десятка нечистих духів, бісів проклятих окаянних, дияволів, і запитали їх: що ви тут робите? Киприян, Юстинія, Ніфонт, Мароф, Канон Ісаврійський, Дмитрій Ростовський, що ви за біси? І звідки ви прийшли? Відповів голос диявола: ми прокляті духи нечисті, діти сатани, князя адського, Ірода Плюшивого.
Запитують святі і великі чудотворці і преподобні отці, для чого ви, нечисті духи, прийшли? Вони ж у відповідь, регочучись: прийшли ми порчею мучити рід людський, християнський, кістки дробити і ломити, розум, відчуття, добро руйнувати, хворобам, недугам віддавати, каверзи різні творити, серця колоти і розбивати, тіло псувати і розслабляти, печалі втуху смертю наганяти, власність і рідних відбирати, під суд підводити, чужими устами осуджувати, до смерті доводити, без Христа і молитви ходити, розбійничати, від вінця гуляти, посліднє добро і душу за хміль віддавати. Всіх ми людей згубили, всіх уб'єм, всіх смертною порчу ізведем. І взмолилися святі великі чудотворці, преподобні отці, і Кипріян, і Устинія, і Ніфонт, і Міров, і Канон Ісаврійський, і Дмитрій Ростовський Всевишньому Богу, Царю Небесному. О недужій порченій, рабі Божій ваше ім'я, Господи, ізбав її від цієї мучительної порчі, всім, що вона страждає, що в неї посаджено і в ній перебуває. Дай нам, Господи, хрест на прогнання демонів. Амінь, амінь, амінь. Дай нам, Господи, хрест від ангела Авоїда, від Ілії пророка, від Миколи Чудотворця, від усіх небесних сил. Почувшися нечиста сила, просила, молила: не мучте нас, не губіть сили небесні, відпустіть нас туди, звідки ми прийшли, і ми підемо у землю глибоку і ніколи не повернемося. Я, раба Божа, ваше ім'я, Словом Божим проклинаю всю нечисту силу, раба Божу, ваше ім'я, не губила, а сила небесна, щоб ісцілила. Тікайте всі нечистиві духи в пекло пекуче, на край землі, щоб не мучити рабу Божу, ваше ім'я, залишити її у спокої, щоб більше ви шкодити не могли. Я вас відсилаю і проганяю туди не одна, а гонить вас зі мною, раба Божою, ваше ім'я, всі сили небесні, всі ангели, всі архангели, херувими і серафими, престоли, господства, власті і чудотворці, апостоли, Божі угодники і пророки, і всі християнські істоки, молитвенники. Амінь, амінь, амінь. Хрест Господа, хрест хранитель.
Хрест порченим і хворим і збавитель. Хрест на оздоровлення голови, грудей, утроби, рук, ніг, зцілення суставів, крові, жилам, кісткам, всьому тілу і тілесним частинам. Вийди із раби Божої, іди геть, звідки прийшло, туди і повернися. А хто цьому дійству буде перечити, хто молитву стане перебивати, тому пуд солі в очі весь час і в дні, і вночі, нині і присно, і на віки вічні віків, нині і прісно, і на віки вічні. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Та буде так на віки вічні. Амінь. Знімається порча з раба Божого ваше ім'я. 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 Знімаю, присякаю, віз замикаю, знімаю, присякаю, віз замикаю, знімаю, присікаю, віз замикаю, назад ворогам відсилаю, та буде так на віки вічні. Амінь. Отче наш, якщо ти є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і остави гріхи наші, як оставляємо должникам нашим. І не введи нас у іскушення, але ізбав нас від лукавого. Знімається порча з раба Божого, знімається порча з раба Божого, знімається порча з раба Сергія, порча з раба Божого, він знімається порча з раба Божого Християна. Та буде так, амінь, амінь. Знімаю, присікаю, віз замикаю, знімаю, присікаю, віз замикаю, та буде так, амінь, амінь, амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Зараз ми подивимося відливочку. У нас, коли ми відливали <clears throat> на ножі, у нас, подивіться, який у нас тут канал, яка у нас прив'язочка, вчепилася навіть до ножа. Зараз ми будемо її звідси знімати, цю прив'язочку. Нам вона не потрібна. І будемо дивитися на віск, що нам сьогодні показав віск, що з нас знялося і що у віск запечаталося.
Маємо, знялася тут у нас закільцовочка. Так само у нас стіна перепони знялися. Злилися також якісь і внутрішні органи хвороби. Прив'язочки сущності тут є так само і порча, кладовищенська порча. Злилася також і павуча порча, дуже сильний емоційний стан, дуже сильне хвилювання. Хтось перебуває у дуже сильному емоційному схвильованому стані. Ми бачимо ось такі це всі перепони. Знялося дуже багато різних і крадники, отут і канали різні, мороки, тут і присушки якісь, і розсушки. Ну, знялося у нас тут, злилося дуже гарненько. Так що дякувати всім небесним силам, Господу Богу, всім святим за допомогу у відливці, за допомогу зняття наших недуг, хворіб. Вдячні їм і всім стихіям. Та буде так, все, що знялося, від нас відійшло, на віки вічні амінь, на віки вічні амінь. Та буде так. Віск ми утилізуємо, ми його закопуємо у землю. Це все від нас відходить. Якщо ви хочете проробляти, молитва дуже сильна, допоміжна і від усіх видів порчі. Бажано цю відливочку з цією молитвою дивитися це якнайменше 7 разів. Бажано 7 разів як кожного дня підряд, щоб не робити перерву, щоб воно все від вас відійшло остаточно, щоб все злилося. Якщо ви хочете проводити так само зі мною одночасно відливання на віск, ви можете так само проводити, відливати на віск, а можете просто слухати і коли я говорю ваше ім'я, повторювати ваше ім'я. І я думаю, ще зроблю кілька відливочок, вони будуть так само, на хто дивився, заходив сьогодні на цей канал, буду знімати, бо тут у нас є трошечки закручені у цій відливочці. Ну що ж, дорогі мої люди, любі, дякую за те, що ви зайшли на мій канал, за те, що ви Ділитеся моїм відео, допомагаєте другим людям позбутися різних хворіб, недуг. Що ж, бажаю вам всього найкращого. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити слідуючого відео. І всього вам найкращого, щастя, любві, благополуччя, злагоди у ваших родинах, щоб ніхто не хворів, щоб все у вас було гарненько і ладненько. Всього вам хорошого. До побачення, мої любі!